З самого ранку срачі і розбірки в Бундестазі. Вайдель зчепилася із Мерцем сьогодні прямо о дев'ятій ранку. Частина С П Д відмовилася голосувати за реформу Bürgergeld та пенсійної системи. І тут я активую, можна так сказати, режим, а я ж вам казав, Барбель Бас взагалі в шоці, її обсміяли без прикриття, а канцлер попросив всіх набратися терпіння і заспокоїтись. Хоча ви хоч раз бачили, щоб хтось хоча б раз заспокоївся після того, як йому сказали заспокоїтися. І, звісно ж, вишенька на торті. Це пропозиція в Бундестазі до повернення Німеччини до російського газу. Як вам такий варіант? Але спочатку давайте ось така новина. Український народ отримав німецьку премію середнього бізнесу. У Берліні відбулася церемонія вручення щорічної нагороди Німецького союзу малого та середнього бізнесу від Це Де У Це Ес У. І у категорії «Політика» премію присудили українському народу. Причина – майже чотири роки опору російському вторгненню та захист цінностей і свободи Європи. Символічну статуетку отримав український посол у Німеччині Олексій Макаєв. Хоча в нашому телеграм-каналі замість статуетки український той самий народ, до прикладу, отримав би краще якусь грошову винагороду. Так? З вами ваш оглядач європейських новин Ященко Антон, ви на каналі Без води. В нас візуальні зміни, як ви бачите, маю надію вам до смаку. Ще на цьому тижні додадуться також якісні зміни. І в грудень ми війдемо в якісно новому форматі. Стараюся радувати вас, а ви, будь ласка, порадуйте мене. Перевірте підписку і, звісно ж, поставте вподобайку. Німеччина крениться, перегородки затоплюють, але ви дозволяєте корабельному оркестру грати ті самі старі заспокійливі мелодії. На генеральній дебаті сьогодні в Бундестазі лідерка А Ф Д Аліс Вайдель атакувала уряд, назвавши Німеччину тонучим Титаніком і заявивши про п'ять криз в Німеччині: міграцію, соцдержаву, економіку, енергетику та борги. І, звісно ж, рішення очевидні кожному недалекому фанату А Ф Д. Масові депортації, різкі соціальні скорочення і, звісно ж, вишенька на торті, Меркель, мабуть, і Герхард Шрьодер витирають сльози від таких заяв, повернення до російського газу та нафти. Парам-парам-пам. Тобто ми розуміємо, що делегація КДБшників, ой, АФДшників із Сочі повернулася не з пустими руками. Це хто пропустив, АФДшники таки з'їздили до Росії на якусь там безглузду конференцію у Сочі, не дивлячись на токсичність взагалі такого візиту і заборони е, самої Вайдель на подібний візит, але вони все одно поїхали. А Мерц, звісно ж, жорстко парірував е, її вологі російські мрії і сказав: складні проблеми потребують складних рішень, а не спрощених гасел. І головні акценти Мерца були такими. Економіка обіцяє зниження енергокоштів, менше бюрократії та податкові послаблення. Безпека захищає реформу служби та збільшення оборонних витрат. Навіть Україну згадав, жодних переговорів за спиною Києва. Угода без згоди України та Європи не принесе справжнього миру, каже він.
І соціальна сфера також була в тезисах канцлера. Він обіцяє справедливий баланс між поколіннями. Але конкретики щодо пенсій, звісно ж, не дав. І також канцлер казав про Bürgergeld реформу. Проєкт готовий, каже він, уряд планує рухатися швидко. Але ми з вами знаємо, що швидкість заяви і швидкість виконання – це різного порядку швидкості. І тому є, до речі, підтвердження. Тому що С П Д піднімає бунт проти реформи Bürgergeld. Члени партії запускають офіційне повстання. Базові члени С П Д, які виступають проти реформи Bürgergeld, офіційно подали першу юридичну перепону. Партійне керівництво визнало їхнє Mitgliederbegehren, внутрішній референдум, допустимим. Це означає, що ініціатори зібрали потрібні чотири тисячі підписів і передали їх у штаб-квартиру С П Д. Ця ініціатива жорстко критикує реформу від уряду Мерца та соціал-демократів. С П Д не має підтримувати політику, кажуть вони, яка карає бідних. І от вимоги ініціаторів, цікаво, чи наздожене їх ініціатива, але ладно. Не посилювати санкції в Bürgergeld, надавати більше підтримки отримувачам цієї допомоги і відмовитись від популістських наративів у соцполітиці. А голова партії Ларс Клінгбайль назвав цей рух неправильним сигналом. А канцлер Мерц наполягає, що реформа має запрацювати навесні дві тисячі двадцять шостого року. А ми про це ще в позаминулому випуску вже про це говорили і зараз бачимо, що голосування реально затягується і відповідно в цьому році його, я думаю, не проголосують. Це особисто моя думка, я завжди підкреслюю власну думку. А відповідно запустять цю реформу, якщо до нового року не проголосують, із запізненням, у кращому випадку влітку. Але це не точно. І це ще раз, не я вам тут просто вангую, про це каже сам головний. Канцлер сподівається на терпіння громадськості щодо його реформ. Він каже, ми повинні взяти за собою людей на шлях вирішення основних викликів, з якими ми стикаємося. Крок за кроком, реформа за реформою. Ми робимо кроки, навіть якщо наші заходи, а інакше бути і не може, набудуть чинності лише з певною затримкою. Про що я вам казав? Це вам кажу, що сказав головний. І от, як я вам обіцяв, новину про те, що міністерку праці Барбель Бас освистали прямо на сцені виступу. Це взагалі, вона каже, було не смішно. Коли міністерка почала захищати новий супердорогий рентенпакет, про це ми також вже розмовляли, що в наступному році ми очікуємо зменшення нашої фактичної заробітної плати із-за того, що на декілька відсотків збільшиться взнос до пенсійного фонду. Ось. І, е, відповідно, е, зал відповів сміхом і сарказмом двічі їй. Особливо гучно сміявся зал, коли Барбель Бас заявила: ми фінансуємо пенсійну гарантію з податків і не навантажуємо платників внесків. Ну, це ж, звісно, ви розумієте, що це не так. І, звісно ж, зал вибухнув також сміхом, бо платники податків і є тими ж самими платниками внесків. І Бас, звісно ж, Барбель Бас розгубилася і відповіла: Так, для вас це смішно, але це взагалі не смішно. Але це для нас, хто зараз працює, не смішно. І під кінець Барбель Бас пом'якшила тон і заявила, що теж вона за реформи та розвантаження соціальної системи. І отримала, ну, ввічливі оплески, дуже такі прохолодні. Тож у підсумку між німецьким бізнесом і міністеркою просто існує глибока прірва. І сьогодні її побачили всі, хто були в залі і хто дивились трансляцію. А ми з вами побачили, що не тільки у нас така прірва між нами та владою. І наприкінці рубрика «Крінжатіна». Багато хто з вас впізнає привида комунізму, Леніна в жіночому німецькому втіленні, яка просто промахнулася із часом, таке враження. Вона каже, зниження податків для більшості, тобто землю крестьянам, фабрики робочим, вимагає лідер парламентської групи лівої партії Гайді Райхінек. Вона пропонує скасувати податки на основні продукти харчування, зменшити податки на електроенергію та приватних домогосподарств та реформувати податок на прибуток. Як це буде фінансуватися? Лідер парламентської групи лівої партії закликає до підвищення податків для людей із високими доходами. Якщо коротко, ми з вами впізнаємо перші робкі кроки, можна так сказати, добре знайомої політики колективізації на сучасний німецький манер. Але приведе ця політика, всі, хто жив в совку, не дадуть мені збрехати, не буде ні продуктів, ні електрики, ні багатих, звісно. Вже бачили, вже їли. І німцям не радимо. Це всі новини на сьогодні із головної срачевні Німеччини, тобто з Бундестагу. Багато хто мені пише в коментарях, чого ти критикуєш Німеччину і так далі, і так далі. Це не я критикую Німеччину, це матеріали у ЗМІ так подані. Я ж вам завжди скріни джерел завжди показую. І головне, що всі повинні розуміти і радуватись цьому. Поки політики гризуть одне одного, це показник справжньої демократії. Бо коли вони перестають гризти одне одного, вони починають гризти людей. Тому насолоджуємось цим політичним шоу. З вами ваш оглядач європейських, частіше німецьких новин Ященко Антон. Дуже радий вашим лайкам і підпискам. Прокоментуйте, будь ласка, зміни на каналі. Цікаво почути ваш фідбек і побачимось!